Мої любі, помолимося Богові ДТЕКу, щоб зараз не виробили світло, тому що у нас аварійні відключення, і я взагалі не знаю, коли це світло має сьогодні зникнути і чи повернеться воно до мене. Мої любі, всім привіт! Я рада вас вітати у цьому і в останньому ролику цього року, не дивлячись на надскладну ситуацію з енергетикою. На лівому березі в Києві це взагалі трендець, вже третя доба пішла, як у нас світла нема просто днями, тобто його дають вночі і на пару годин зранку. Сьогодні якісь чудеса, і нам його дали зранку десь біля шостої, і досі воно є, тому я молюсь просто, щоб мені вистачило, тому що освітлення, це все підключити для картинки адекватної. Тому сподіваюся, що сьогодні вдасться нам з вами провести цей час разом. Я для вас нарядилася трошечки, наділа рожки, бачите, вони мають сіять, і ніби вони, да, да, щось світиться там. Трошки для вас сьогодні нарядилася, тому що святковий такий передноворічний у нас сьогодні випуск. І сьогодні ми з вами будемо говорити на тему ниття. Оці, да, фразочки, які ми чуємо, що ти ниєш, що ти жалієшся, всім важко. Да, всім важко, а ти оце сидиш і ниєш, візьми себе в руки, хватить оце тривожитися, боятися, плакати, хватить, ото давай, візьми себе в руки. От про все це ми сьогодні з вами поговоримо, тим паче наприкінці такого важкого року, як дві тисячі двадцять п'ятий, я відчуваю, що ця тема супер актуальна. Ну а перш ніж ми почнемо, давайте познайомимося. Мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі, тому я запрошую вас та-да-да-дам, підписатися на цей YouTube канал і добити нарешті цю тисячу підписників, яку я так чекаю ще з літа. І переходьте, будь ласка, в мій Instagram. Якщо вас цікавлять індивідуальні психологічні консультації, звертайтесь за всіма подробицями в дірект. Ну, а ми з вами продовжуємо. Трошечки моїх таких міні-підсумків цього року, опираючись на мою приватну практику як психолога. Скажу чесно, цей рік дійсно був складний, і я це бачу по запитам від клієнтів, по тому, що відбувалося в моїй практиці з моїми клієнтами. До мене приходили з різними запитами цього року і дуже почастішали запити із стосунками, кризи в стосунках, там, непорозуміння в стосунках, труднощі пов'язані із темою стосунків. І це не тільки романтичні відносини, це, в принципі, там, стосунки з братами, сестрами, в, в сімейній системі, з друзями, з подругами. Багато, насправді, було запитів про стосунки. Ну і, звичайно, найчастіший запит – це самооцінка, самоцінність, невпевненість в собі. Багато в кого цього року я бачила загострення соціальної тривоги, взагалі тривожність. Тривожність – дуже популярний запит. Ну, і не дивно, <laughs> враховуючи той час, в який ми з вами живемо.
Це, ну, якби, ну, я, я, я б дивувалася, якби таких запитів не було. Тому е, цей рік був такий достатньо продуктивний в плані е, роботи. Роботи було особисто в мене достатньо багато, також багато було і супервізії, і моєї власної особистої терапії. Тому в цілому професіональній сфері цим роком я задоволена. На початку двадцять п'ятого року я, до речі, поставила собі на меті знімати на YouTube мінімум три відео на місяць, тому що минулий рік, двадцять четвертий, для мене був якийсь такий незрозумілий в плані ведення YouTube, я його то вела, то на три місяці закинула, але цього року я бачу, що я виконала обіцянку перед собою і дуже собою за цим пишаюся, тому що я стабільно викладала три-чотири ролики на місяць, враховуючи ще й оці всі ситуації з відключеннями, світлом, з зайнятістю, з роботою, з різними там обставинами життєвими. Я рада, що в мене це вийшло. Давайте переходити до сьогоднішньої теми. На днях зі мною сталася сумна така <laughs> ситуація. Я запланувала похід у театр зі своїм хлопцем і хотіла зробити нам подарунок такий предноворічний. Купила білети в театр на виставу заздалегідь за місяць. Білети ці коштували, там, скажімо, не п'ять копійок. От. І так вийшло, що ми там чекали цієї вистави, я там вже кажу, от підемо, так гарно проведемо час. І ми прям дійсно готувалися. І я натупила з датами, і коли ми збиралися в театр, я помітила, що на квитках дата минулого дня. Тому, ну, отак вийшло, що ми нікуди не пішли, звичайно, тому що, ну, ця вистава вже відбулася, на жаль, без нас. І ви знаєте, я так засмутилася, от прям дуже засмутилася, мені було так образливо і сумно, як не було, не було вже достатньо давно. Ну, в принципі, ну, за мною таке, таке вже траплялося. Це не вперше, звичайно, але якось минулі рази воно було ніби як, знаєте, ну, ну, да, ну, так, shit happens. На жаль, але, ну, нічого, підемо наступний раз. Ну, гроші, ну, да, ну, заробимо гроші. І цього разу це не була якась, знаєте, заоблачна сума. Тобто, звичайно, ну, <laughs> там не п'ять копійок, але і там не, не знаю, не сто доларів за квиток, грубо кажучи. Але якось мене це так вибило, от я настільки засмутилася. Також напередодні був дуже сильний обстріл Києва, і нам добре влучили по енергетиці, і у нас не було світла, знову ж таки, першу добу майже взагалі ми були дуже напружені через це, хоча, типу, як ця ситуація вже часта в нашому житті, але все одно адаптування до цього, воно особисто для мене є дуже важким та складним.
Плюс накопичена втома за рік, плюс те, що ти маєш постійно підлаштовуватися під ці графіки відключення, постійно ти маєш життя планувати, опираючись на це. Це важко, да? І мені б дуже хотілося називати речі своїми іменами. Це все важко, дійсно важко. І це дійсно випробовування для нашої нервової системи і для психіки. Тому що багато людей почали трошечки, знаєте, висміювати і знецінювати скарги, оці ниття, коли там чують від когось. Знову ж таки, ми про це з вами сьогодні так добряче поговоримо далі. От я так засмутилася, що я просто, знаєте, роз, розплакалася. Просто плакала. От е, оперлася на свого партнера в його обіймах, просто розривілася, як маленька дитина. І так мені було сумно, <laughs> так мені було образливо на якусь цю, знаєте, таку несправедливість цього світу. Ну так от, якось я дала свої вразливості, поплакала добряче. І знаєте, мене дуже попустило. Мені прям стало настільки легше після того, як я просто собі дозволила свої почуття, да, бути живою звичайною людиною, не будь бульдозером, який вивозить все, тому що я ж сильна. Ні, просто от я жива людина, мені зараз боляче, образливо, сумно, і я плачу. Плачу, тому що, ну, по-перше, маю на це повне право, тому що сльози – це не соромно, сльози – це не слабкість, сльози – це наш природній фільтр, який допомагає нам скидувати нашу напругу. Завдяки тому, що ми добряче плачемо, завдяки сльозам ми з вами дійсно почуваємося краще. І якщо ви після сліз відчуваєте хоча б легеньке, але полегшення, це значить, що ви все робите правильно. В нашому суспільстві, на жаль, дуже сильно висміюється й досі прояв наших почуттів. І це стосується не тільки чоловіків, як ми звикли з вами вважати, що чоловікам не можна проявляти емоції. Це стосується всіх людей, і жінок також. Повірте мені, не менше. Після того, як я добряче поплакала, да, скинула напругу, я відчула полегшення, і мій настрій почав змінюватися. Прийшло прийняття, я погорювала, да, і прийшло з часом трошки прийняття. Через дві-три годинки я ще сходила на тренування, і мені прям полегшало. І потім ми мали альтернативу, пішли, пограли в більярд і чудово провели той вечір. І я вже почувалася чудово, і, в принципі, вже ввечері я навіть про цю ситуацію і не згадувала. Емоційно вона мені вже ніяк не відгукувалась. А якби я, наприклад, сказала собі: ні, надо терпіть, давай, давай, дави собі, ти ж сильна, як це ти покажеш свою слабкість, як це ти покажеш свою вразливість, ти ж психолог. Психологи також плачуть, якщо ви там не знали, може, да, думали, що вони якісь, не знаю, невразливі. А, ні, психологи також люди, ми плачемо, це нормально взагалі-то. І виходить, що якби я зачавила в собі ці почуття, з часом воно б мене наздогнало, тому що наші емоції, вони живуть в тілі. І від того, що ми не даємо змогу їх собі прожити зараз, в моменті, Вони ж нікуди не діваються, вони нікуди не зникають, вони продовжують впливати на нас. І от уявіть, чим більше ви чавите в собі свої почуття, ту напругу, яка зростає, да? Злість, страх, розчарування, роздратування, образи. От чим більше ви собі не даєте проявляти ці почуття, тим більше воно бабахне в самий непідходящий момент, переросте в істерику, в якийсь дуже сильний емоційний вибух, де ви просто будете не здатні контролювати свою поведінку, можливо, да, свої слова, які ви говорите. І це, швидше за все, призведе до якоїсь суперсварки, можливо, якої ви взагалі не хотіли б, щоб вона була. Це повпливає на якісь ваші важливі відносини, на вашу репутацію, можливо. Тому що коли ми не даємо собі виражати наші емоції, почуття, вони продовжують на нас впливати, вони продовжують несвідомо впливати на нашу поведінку, на наші реакції. Ця пасивна агресія, коли ми когось та, що ти, ха-ха-ха, ну да, це висміювання, якісь токсичність з'являється в стосунках, ми починаємо когось під, підйокувати постійно в бесіді, починаємо пліткувати дуже багато, за спиною говорити якісь погані речі. В процесі розмови наша поведінка починає невербально впливати, ми починаємо якось отак от закриватися, можливо, десь зневажливо дивитися зверхньо. І це усе відчувають інші люди. Тобто це все одно продовжує впливати на відносини і на нас. Ви цього дуже часто, ми цього, давайте буду казати про нас, ми цього часто не усвідомлюємо, не помічаємо, не розуміємо навіть, а частіше навіть просто не знаємо, але від того це не перестає бути тим, як воно є. І інші люди, вони це відчувають. Тому якщо ви думаєте, що ви такі хитрі, візьмете і там десь зробите вигляд, що ви там не хочете щось відчувати, і ця емоція, ці почуття кудись там зникнуть, якось пропадуть, ви дуже сильно помиляєтеся. Нікуди не зникнуть і нікуди не пропадуть. Залишаються разом з вами, поки не буде моменту вашої якоїсь там вразливості, коли прям зовсім не буде у вас ресурсу якось стримуватися, пригнічуватися, і воно піде все назовні. Знаєте, як чайничок, який почав кипіть. І от тоді, ну, буде, м'яко кажучи, не дуже добре. Тому це погана стратегія брати і заперечувати, пригнічувати якось свої емоції. Я не кажу зараз, що ми маємо дати повністю там волю, захотів, розізлився, пішов, дав по морді, там щось учинив, якийсь скандал, якусь суєту. Я зараз не про це. Давайте ми не будемо плутати дозвіл на проживання наших емоцій із емоційною розпустою. Коли ми прям дозволяємо собі істерики, коли ми дозволяємо собі хамство, коли ми дозволяємо собі Токсичність якусь, порушувати чужі кордони. Я зараз не про це. Ми маємо розділяти дозвіл на проявлення своїх почуттів і емоцій і неконтрольовану поведінку, яку ми можемо і здатні контролювати, за яку ми несемо нашу відповідальність. Популярно, на жаль, в нашому суспільстві стала така ідея, що не можна нити. Якось, от, знаєте, не було, <laughs> не, не було і знов. Що ти жалієшся, що ти ниєш, всім погано, припини, як тобі не соромно, могла чи міг би вже змиритися, могла б вже й подумати про те, що треба тобі якось жити. Ти ж там обрала вибір жити в Україні чи там переїхати за кордон, то й не жалійся і не ний. Серйозно? А чи не хочете ви з цим всім, ну я вибачте, піти в одне місце? А з якого взагалі дива ми маємо якось через те, що нам погано, не нити, не жалітися і робити вигляд, що все добре, чи що? Що ці люди пропонують, які ось так себе поводять? Дуже часто люди, які несуть ось такі меседжі, люди, які самі в собі не визнають власної вразливості, вони самі не приймають свої почуття, вони самі дуже бояться і соромляться бути слабкими, бо як же хтось побачить, що вони вразливі, що вони живі, що вони взагалі-то мають почуття, що їм може бути боляче, їм може бути образливо. Саме ці люди дуже часто накидаються на тих, хто собі цю вразливість дозволяє. Вони схильні соромити, навішувати токсичну провину за почуття, якось висміювати, хіхікать дуже мерзко якось, сарказм якийсь використовувати до тих людей, які собі просто дозволяють, ну, бути живими по факту. І дуже сильно ці люди апелюють до ось цієї ідеї слабкості. Боже, ти така ніженка, <laughs> ой, та я ж просто пожартував, ти так все близько сприймаєш до серця, Боже, ти така ніжна, ти надто вразлива, ти надто емоційна. Да, я вразлива і емоційна. Уявляєш, можна бути вразливою та емоційною, але це не визначає мою силу чи мою слабкість. Це взагалі ніяк не визначає мене як людину, як особистість. Як особистість мене визначає моя поведінка в першу чергу, мої вчинки, здатність моя нести відповідальність за своє життя, на собі відповідати за себе. Ось, ось це про мене, да, говорить. Моя репутація може про мене говорити, але це часто сукупність цих всіх моїх дій. Але те, що я десь плачу, чи злюсь, чи ображаюся, мене як людину ніяк не визначає. Можна бути умовно сильним, але при цьому дозволяти собі почуття, з яких пір це стало якимось взаємовиключними взагалі речами. Чому у нас в суспільстві сила – це тоді, коли ти маєш терпіть, отак взяти себе в тиски, отак себе задушить і не показувати в жодному випадку те, що ти жива людина. Мені цього досі не зрозуміло. З потужним розвитком психотерапії, психології, ну, популярної психології, яка прийшла в наше життя, наукової психології, то з цим стало якось полегше. Тобто я в своїй, своїй особистій бульбашці все більше помічаю ось цієї свободи, да, на прояв своїх емоцій, на проживання своїх почуттів. Мене це дуже тішить і це дуже якісно впливає на відносини між людьми. Але оця ідея, вона досі жива, і я вам скажу, що прям нормально так жива. <laughs> От, і багато людей і досі вважають прояв своїх почуттів якоюсь слабкістю. І, звичайно, що цьому передує негативний минулий досвід, звичайно, що людина, яка думає про те, що якщо вона виражає свої емоції, почуття, це обов'язково те, що вона слабка і ниє, це точно а, якийсь досвід, який вона отримала в минулому, швидше за все, хтось дійсно там соромив, звинувачував, якось карав, можливо, за прояв емоцій та почуттів, якось висміював ці емоції, особливо якісь емоції негативні, через що людина зробила висновок, певне таке переконання, що емоції – це погано, це про слабкість, це про те, що мене можуть обов'язково якось скривдити, образити, хтось побачить, як я плачу, буде з мене сміятися, казати, що я якась там рьова-карьова, що це соромно, ну, буде там нападати, я не зможу себе захистити. Тобто тут може бути багато різних причин із минулого часто, плюс ще й соціальний тиск певний, певні стереотипи, які на нас дійсно впливають. І, звичайно, що ну, з цим варто працювати. Проте, повертаючись, да, до, до того факту, що це є, і є люди, які все ж таки дозволяють собі ці емоції, вони, ну, по факту страждають від того, що є інші люди, які це якось критикують, ну, виходить, що якби починає шкодити вже в цілому нам, починає шкодити, тому що нити – це нормально. Нити, коли тобі важко, коли тобі складно, коли ти з чимось не справляєшся, коли коли ти просто, ну, не знаю, втомився вже все, ну, ти просто виснажився, ну, понити, пожалітися, пожаліти себе, поплакати, попросити втіхи, допомоги, аби тебе хтось обійняв, просто побув з тобою поряд. Це нормально, будь ласка, давайте це нормалізовувати, це нормально. Це ніяк вас не визначає ніякою поганою, слабкою людиною. Це не виключає ваші сильні якості, це не нівелює ваші досягнення, ваші сильні сторони, ваші здобутки, вашу внутрішню силу. Я вважаю, що якщо ти дозволяєш собі бути слабким, коли ти дозволяєш собі бути вразливим, це якраз таки про твою дуже велику внутрішню силу, бо ти собі це дозволяєш, не дивлячись на суспільний тиск, на суспільну якусь там думку негативну про це. Ти дозволяєш собі буквально бути собою. Це про дуже велику сміливість визнати те, що да, я не справляюсь, мені хірово, мені погано, мені сумно, да, мені боляче, да, мені, да, от я така людина, мені зараз боляче. Тобто це про внутрішню силу, коли я можу приймати себе І коли мені добре, і коли мені погано. І я це не соромлюся і не боюся демонструвати іншим людям. Навіть якщо соромлюсь та боюся, але при цьому демонструю, знаходжу в собі внутрішню стійкість, яєчка, да, знаходжу в собі, продемонструвати свої почуття. Це, знаєте, неабияка внутрішня сила. Таких людей насправді небагато. І коли ти собі дозволяєш ось цю внутрішню свободу на свої почуття, коли ти чесний із собою, коли ти перед собою не заперечуєш той факт, що тобі якось боляче, погано, це дуже сильно полегшує ситуацію. Ти не консервуєш в собі оці всі емоції та почуття, які обов'язково через певний час вирвуться на волю. Даєш собі змогу бути людиною, тому що емоційна сфера, вона в нас є не просто так. Люди не просто так відчувають емоції, не просто так нам дано стільки почуттів, не просто так ми це все відчуваємо. Це наша сигнальна система. Емоції – це сигнальна система нашої психіки. Відчувати емоції – це нормально, проживати і вражати їх – це їх функція. Ми маємо виконувати функції емоцій. І коли ми перестаємо заперечувати емоції, коли ми їх даємо змогу собі виражати, ну, наше життя набуває зовсім інших фарб. Це взагалі інше. Коли ти дозволяєш собі повноту своєї емоційної сфери. Боже, чого я постійно, оце, знаєте, пригаю? Я помітила, що на всіх відео я пригаю, бо я сижу на дивані, <laughs> коли починаєш розповідати, я починаю пригати. Так, треба вспокоїтись трішечки. Не слухайте, будь ласка, тих людей, які вас починають соромити, звинувачувати, висміювати за ваші почуття. Це нічого не говорить про вас, але дуже багато говорить про цих людей. Так, це не значить, що там ми маємо впадати в якусь перманентну позицію жертви, коли ми не беремо відповідальність за своє життя, коли ми тільки себе жаліємо, нічого не робимо. Звичайно, що якщо ви відчуваєте, що десь ось це жаління себе починає переростати в якусь ось цю перманентну жертовність, коли ви нічого не робите і тільки жалієтеся, і тільки там плачете, і тільки очікуєте від, від інших людей, що вони будуть обов'язково вас якось рятувати, що вони вам в чомусь зобов'язані. Якщо ви в собі помічаєте такий стан, який триває вже певний час, да, швидше за все, варто звернути увагу, що там з вами відбувається, чому ви обираєте саме таку поведінку, саме таку стратегію. Але якщо там час від часу вам просто стає якось сумно, ви там накопичуєте якусь втому, якусь хронічну, і даєте волю своїм почуттям десь поревіть, там, в Пе Ем Ес, можливо, або просто там, ну, втомилися, день невдалий у вас вийшов, відключення світла, щось там пішло не по плану, обов'язково, коли немає світла, <laughs> щось йде не по плану.
Це нормально, коли ви засмучуєтеся, коли ви сідаєте там, не знаю, з партнером, з друзями, з сім'єю, починаєте жалітися взагалі один одному. От вже пожалітися один одному, аби поспівчувати один одному. Це дуже корисно, це дуже зближує, коли ми сідаємо і починаємо розказувати про якісь свої проблеми, труднощі, інша людина про свої, і ми якось взаємно один одного підтримуємо, якось обіймаємося просто, навіть просто обійми, коли ми обіймаємося один з одним або з собою, коли ми себе обіймаємо, гладимо, це вже нас заспокоює, це вже дає нам полегшення, це дає нам ніжність ось тут до себе, любов. Це дуже класний вияв турботи про себе, любові до себе, коли ви просто себе обіймаєте. От почніть це робити, це дуже класна вправа, класна практика, коли ви просто себе обіймаєте. Якщо поряд немає людини, яка може це зробити для вас, зробіть це самі для себе, потурбуйтеся про себе, задовольніть цю потребу самостійно, ви можете це робити. І якщо ви, в принципі, берете відповідальність за своє життя, якщо ви, в принципі, зазвичай не затримуєтесь довго у жертовній позиції, ну да, пожаліли себе, понили, поспівчували собі, побули маленькими, вразливими, так в клубочок десь згорнулися, поплакали, але потім далі пішли жити це життя, пішли працювати, забезпечувати свою родину, виховувати дітей, вирішувати якісь проблеми, то, то що тут поганого, <laughs> скажіть, будь ласка? Що тут поганого? Одна справа, як, якщо ви звикли перевішувати усю відповідальність за своє життя на інших людей і тільки нить і жаліться, і інша справа, коли ви просто дозволяєте собі вразливість, але при цьому продовжуєте нести відповідальність за своє життя на собі. Ну, це різні речі. Це не робить вас поганими, слабкими чи ще якимось. Це робить вас просто живою людиною. Тому, будь ласка, роз-, роз'єднуйте ці речі, будьте до себе уважними, турбуйтеся про себе, любіть себе, виявляйте до себе повагу та ніжність. Коли ви дозволяєте собі бути собою, коли ви дозволяєте собі свої почуття, ви буквально виявляєте до себе любов. Не забувайте, будь ласка, про це. А на цьому я пропоную завершуватися. Я дуже рада була бути з вами сьогодні і взагалі увесь цей рік. Я дуже вам вдячна за ваші вподобайки, коментарі, за ваш зворотній зв'язок. Дуже дякую всім клієнтам, підписникам, усім, хто обирав мене як свого спеціаліста, який довіряв мені свою психіку. Я неймовірно ціную вашу довіру, я ціную те, яка ви класна аудиторія і тут на YouTube, і в Instagram.
Так, в мене невеличкі блоги, і тут невеличкий блог, і в Інстаграмі невеличкий блог. Але я дуже вас люблю, правда, ви такі всі класні, ви такі всі круті. Я рада працювати для вас, рада працювати саме для таких людей, як ви. І сподіваюся, що в новому році ми будемо бачити все з вами частіше, світла буде більше, і можливості записувати для вас корисний контент, створювати цей контент також буде більше можливостей та часу. Ми з вами переходимо у новий дві тисячі двадцять шостий рік, загадувати нічого не будемо, і я так точно, мені вже страшно щось загадувати. Хай переходить, так роздивимося його і будемо якось тактику підбирати вже по ходу справи. Я бажаю вам міцного здоров'я в новому році, щастя, благополуччя. Хай у вас вийде усе задумане. І, блін, ну просто, просто обіймаю вас, ви класні. До зустрічі в новому році, до зустрічі в нових роликах у новому році. Рада була, знову ж таки, бути з вами. Па-па!